Доброго дня, шановні пані та панове, шановні колеги. Сьогоднішня прес-конференція присвячена виборам Президента України, які повинні відбутись двадцять п'ятого травня поточного року. І ми хочемо довести до відому інформацію про те, що вибори були призначені у зв'язку з тим, що колишній президент України Янукович Віктор Федорович у неконституційний спосіб усунувся від виконання своїх обов'язків у зв'язку з подіями, які були продиктовані відповідними е, обставинами. І у зв'язку з тим легітимний орган законодавчої влади Верховна Рада України двадцять другого лютого поточного року призначила позачергові вибори Президента України. Хочемо наголосити про те, що в Україні легальні, легальні органи законодавчої, виконавчої влади, які виконують усі свої повноваження відповідно до Конституції, відповідно до законів України. І наразі вживаються усіх заходів до того, щоб в Україні були проведені чесні, неупереджені вибори, які будуть відображати волевиявлення громадян. Хочеться наголосити про те, що причини, які спонукали парламент про призначення позачергових виборів Президента України, посилюються відповідними агресивними діями сусідньої держави, яка вчинила анексію Криму і відповідні прояви сепаратизму, агресії щодо відторгнення, бажання відторгнення окремих територій України материкової частини продовжуються на південному сході нашої держави. Хочу відзначити про те, що з цим, що вибори повинні бути проведені, погоджуються і усі політичні сили країни. Це саме тому впливові парламентські фракції України висунули кандидатів на пост президента України. І необхідність проведення виборів президента України так само підтримує і світова спільнота.
і Організація Об'єднаних Націй та Європейський Союз. Ви були свідками нещодавно проведених кілька круглих столів на теренах нашої держави, ініційованих виконувачем обов'язків президента України, прем'єр-міністра, на яких вживалось заходів до того, щоби примирити конфлікт, конфліктні сторони, які конкурують між собою у політичному аспекті, щоби примирити протистояння у державі екстремістськи налаштованих осіб, щоб вжити заходів до того, щоб ми мали можливість провести відповідно демократичні і чесні вибори, вибори президента. Для цього Верховною Радою України двадцятого травня поточного року було підписано меморандум, який закликав усі політичні сили до примирення, до створення відповідних демократичних і безпечних умов у, на окремих двох, по крайній мірі, областе, областях України до проведення безпечних виборів, які би відображали також волевиявлення південно-східних областей. Наразі нам заважають не тільки окремі прояви сепаратистськи настроєних осіб до зриву виборів, а маємо прояви окремих кримінальних груп до зриву виборів на території України. Станом на сьогоднішній день правоохоронними органами і Генеральною прокуратурою вже внесено до реєстру досудових розслідувань чотириста п'ятдесят чотири кримінальних правопорушення, які розслідуються правоохоронними органами. Це такі, як захоплення будівель, блокування доріг, залякування громадян. Так само органами прокуратури зафіксовано уже більше двадцяти кримінальних правопорушень щодо перешкоджання виборчому процесу, перешкоджання політичним окремим партіям у проведенні демократичних виборів. Наразі вся правоохоронна система зорієнтована на те, щоб ми могли отримати легітимно обраного президента, якого обере вся Україна. Ми усвідомлюємо, що Київ, Західні області, Південно-Східні області окремо не можуть розглядатись як Україна. Україна – це вся країна, яка охоплює без винятку всю територію і всі адміністративні області України.
Бандитські формування і терористичні організації, які сьогодні керують на Південному Сході, намагаються усіма силами зупинити виборчий процес. Вони нападають на виборчі дільниці, захоплюють документацію, переш-, пе-, пошкоджують оргтехніку, викрадають членів виборчих комісій, окремих членів партії і таким чином намагаються залякати людей. По тероризму, щодо боротьби з терористами, органами прокуратури, Служби безпеки внесено до реєстру досудових розслідувань двадцять п'ять кримі-, кримінальних проваджень, які, е, зараз об'єднані у дві, дві кримінальних, два кримінальних провадження. Це дві терористичні організації, відповідно до статті двісті п'ятдесят вісім значком три Кримінального кодексу. Це так звана Донецька Республіка і Луганська Республіка, які керовані не політиками, не обранцями народу, яка керована чітко і ієрархічно складеною структурою по, е, всіх атрибутах Кримінального кодексу, яка має зброю, яка має чітку ієрархію, підпорядкованість, забезпечення зброєю, фінансуванням. І я думаю, що мої колеги підтвердять, підтвердять про те, що фінансується із-за кордону, керовані вони нашими сусідами з Російської Федерації, і цьому ми маємо на сьогоднішній день докази. Хочеться запевнити, що органами влади здійснюються всі необхідні заходи до того, щоб вибори, в першу чергу, вибори відбулись, щоб вони були проведені демократично. І станом на сьогоднішній день ми не фіксуємо вже тих жахливих прикладів злочинів, які мали місце у попередні роки. Відлуння старої влади, яка керувала виборчими процесами, диктувала в лапках волевиявлення в окремих регіонах, сьогодні вже менш потужне, але ми бачимо і оці приклади залякувань, ми бачимо приклади і намагання зриву виборів, тому правоохоронні органи і органи влади в цілому вживають заходів щодо боротьби з такими проявами і в другу чергу для забезпечення демократичних прозорих виборів. У південно-східних регіонах України, там, де є загроза зриву, безпеки громадян. Органами влади розроблено програму дій для того, щоб можна було убезпечити діяльність окремих виборчих комісій, громадян, які будуть приймати участь у виборі, щоб вони могли демократично, вільно висловити свій вибір. Хочу запевнити в тому, що із цим погоджуються всі політичні сили країни і світова спільнота, що вибори повинні бути. Вони повинні дати нам нового обраного президента, який буде захищати інтереси в першу чергу цілої держави, буде відображати волевиявлення усіх громадян країни і забезпечуватиме всіх, вживати всіх заходів до забезпечення територіальної цілісності держави і наведення громадянського спокою у нашому суспільстві. Що стосується теми Одеси, хотів би ще кілька слів сказати про те, що ні громада Одеси, ані влада в Україні не бажала таких трагічних наслідків, які мали місце в Одесі. Більш того, станом на сьогоднішній день Генеральною прокуратурою розслідується кримінальне провадження, яке має за мету встановити організаторів і виконавців цих трагічних подій. Крім іншого, заяву, яка, яку ви озвучили щодо відповідного керованості керівництвом держави, це не відповідає дійсності. У слідство чітко орієнтується, що цей сценарій був запроваджений проросійськи настроєними громадянами. І ви чули звіт слідчо-оперативної групи про те, що наразі вживаються заходи до того, щоб з'ясувати, яка причина смерті людей. І є дуже велика вірогідність того, що ця смерть у будинку профспілок була також прогнозованою певними терористами, які приймали участь в тій акції. Прокуратурою буде вжито заходів до повного об'єктивного розслідування цієї справи і буде дана правова оцінка всім учасникам, суб'єктам без винятку. Дякую.